Часто ми плутаємо самооцінку з самоціннісністю. Чи задумались ви, що таке самооцінка? Самооцінка – це те, як ми себе сприймаємо в даний момент. А самоціннісність – це я достатня в цей момент. В цьому вигляді, в цих кілограмах. Не я похудаю на п'ять кілограм, і вовчик мене полюбить. Та не полюбить тебе вовчик. Якщо ти, якщо він не любить твоє я, твою особистість, то він тебе не полюбить, якщо ти похудаєш, якщо ти зробиш пластичну операцію, не знаю, ну хіба якщо ти зробиш груди. Бо зазвичай в мене, коли е, приходять дівчата на розбір по психостилістиці, психостилістика – це не про стиль, це про твоє особисте я, як його розвинути, як твою самооцінку, самоцінність, як то пробустити, оце, що є психостилістика, а не просто підібрати луки з Пінтересту. Зазвичай дівчата приходять і кажуть, а я не знаю, хто я, а я не знаю, як мені одіватися, як мені розкрити своє я. Я про це буду говорити в Ютубі, я закину ссылку в шапку профілю. Я закину сьогодні повне відео, як це з дитинства, коли тебе не підтримували, і ти була але, ти була достатня, але. Ось це все буде в Ютубі. Тому що своє я все ж таки нас зустрічають по одягу, і багато знайомств починається, коли тебе людина просканувала три секунди.